В центрі Луцька помідори ростуть просто на даху. Близько тридцяти саджанців ловлять промінчики сонця на верхівці чи то хліва, чи то комори. Ця і ще кілька господарських споруд належать мешканцям восьмиквартирного будинку, що поряд. Їх звели разом ще у тисяча дев'ятсот п'ятдесят дев'ятому році. Будували, схоже, на совість, адже дах комори із залізобетонної плити. З часом тут назбиралося стільки ґрунту і піску, що власник комори вирішив влаштувати справжній город.
Соседи спрашивают, что ты ничего не садишь?
Сусіди питали, чого я нічого не саджу тут.
Я говорю, у меня нету времени, я по двенадцать-четырнадцать на работе.
А я кажу, часу немає, тож я по дванадцять-чотирнадцять на роботі.
Такая работа у меня была, <laughs> когда мне за ними надо ухаживать.
Коли ж мені садити, за ними ж дивитись треба.
Олександр – колишній інкасатор банку, а як вийшов на пенсію, захопився городництвом. І вже одинадцять років з власної грядки і салати робить, і консервації на зиму готує. В минулому році навіть не купував помідори на ринку. Законсервував, хвалиться, аж дев'ять трилітрових банок. Має грядки і біля будинку, знизу, але зізнається, що кращий врожай збирає таки на висоті.
Вот тут вот намного лучше.
А чого саме?
Отут набагато краще, тут більше сонця, я так думаю.
Ну, больше солнца, я так думаю, понимаешь?
Там воно попадає, але не так.
Там оно, как говорится, попадает, но, но не так.
Особливих секретів у вирощуванні овочів господар не має. Спеціальними добривами, переконує, не користується, бере тільки органічні речовини.
Каву не выливаю я в унитаз, я имею в виду.
Ну, каву я не виливаю, в унітаз я маю на увазі.
Или когда попил каву, я раз собрал пластиковую бутылку.
Коли попив кави, я раз і зібрав у пластмасову пляшечку і складаю собі, а потім на грядки висипаю і таке добриво добавляю.
И он на что складываю. Потом на грядку высыпаю. И такое удобрение добавляю.
Колись город на даху Олександру було зручно поливати. Туди був проведений шланг з водою, але комунальники конструкцію забрали, тому відра з водою доводиться піднімати на верхівку самотужки. Аби дістатися до городу, обходить комори, сходинками через насипаний пагорб піднімається на дах і під стіною йде до своїх помідорів. Але Олександр каже, що робить це не часто, для поливу зазвичай вистачає дощу.
Вода була, її поливали тут із шлангу, тож з квартири не буду тягнути шланг сюди.
Вода была и поливали со шланга. То с квартиры не буду тянуть шланг.
Головне питання, чому вирощує на даху? А відповідь проста – чому б і ні?
А что, что вот это лучше, чем бурьян растет?
А нащо, щоб земля стояла, тож краще, ніж бур'ян росте отам.
У меня лучше, чем бурьян растет.
В мене краще тут, ніж отой бур'ян.
Есть какая-то польза, правильно?
Є ж користь якась.
Ну, надо приложить <laughs> руки, труд к этому всему.
Так, треба руками працювати, старатись на це все.
Перший цьогорічний врожай зібрав десь півтора тижні тому. Шкідників на рослинах поки не помічає, а як буде далі, залежить від погоди, каже господар і продовжує вирощувати помідори на даху у середмісті Луцька. Анна Кравчук, Василь Марищук, дванадцятий канал.
Видишь, какая